дванадцятого листопада сьогодні церква згадує святих мучеників Зиновія і Зиновії, сестри його, а також святого священномученика Григорія Лакоту. Святий Зиновій і сестра його Зиновія були родом з міста Егеї в Киликії. Брат із сестрою спільно молилися до Бога, а він наділив Зиновія силою в чудесний спосіб оздоровляти хворих. Коли Диоклетіян почав переслідувати християн, то до Егеї він послав Лисія, одного з найлютіших катів. Мучитель наказав поставити перед судом Зиновія, який тоді був уже єпископом рідного міста, і сказав йому дуже коротко: або життя, якщо зречешся Христа, або смерть. На це святий єпископ спокійно відповів: життя без Христа життя не є, а смерть за святу, за святу віру – це початок найліпшого життя. Коли святого прив'язали до дерева і стали припікати його свічками, тоді прибігла його сестра Зиновія. Стара стала перед Лисієм і сказала: «Я також християнка і готова за Христа віддати свою душу». Святі брат і сестра перетерпіли всі муки. Їх палили на розпеченому ліжку, поливали гарячою смолою, а під кінець мучеників стяли мечем. Тіла їх поховали два священики – Кай і Єромоген.